От негатива. Хто прослухає це відео моє і зробить так, як я скажу, буде очищений від негатива. Но якщо ви хочете, щоб я чистила, записуйтесь до мене, нік телеграма даю, WhatsApp, Instagram, тільки для моїх підписників. І так, це чистка, обряд від діда Властелена. Берете чорний пакет обов'язково. Стару віщ свою. Якщо в кого є моя негативна свічечка від негатива, що знімає, запаюєте це все. Поняли як? Якщо нема моєї свічечки від негатива, берете свою. Зрізаєте нігті і на руках, і на ногах. Ну, в кого немає, в кого манікюр, то тільки на ногах. Зрізаєте ззаді кінчики волосся, чуть-чуть. Злажуєте сюди і слухаєте моє відео. Знімаю, щищаю, змиваю, очищаю, зрізаю негативне зло і всіляке чорне колдовство. Як зірок не щитано, так і здоров'я в, і в мене не зміряно. Мотлох викидаю, здоров'я собі прибавляю, замок зариваю, а ключ викидаю. Аракар. Тільки для моїх підписників. Обряд робочий. Оцей весь мотлох візьмете, викинете обов'язково в мусорник, щоб людина не підібрала, бо воно опасне. І возле мусорника кинете несколько монет, тільки запомніть, нових монет. Підписуйтесь на мій інстаграм, на телеграм пишіть мені для заказу моїх свічечок від негатива. На YouTube обов'язково, це діє тільки для моїх підписників. Все буде добре, дорогенькі, очищайтеся.